Вітаю, друзі! У нас далі іде Q A сесія, і з нами на зв'язочку Андрій Чорний. Вітаю тебе, друже. Як в тебе справи?
Вітаю. Та нічого, все потрохи, як то кажуть. В сьогоднішній час.
На голову не капає, їсти є що.
Та, та, та.
Та, зрозуміло. Скажи, будь ласка, які в тебе новини наразі в твоєму сервісі?
В загальному переходимо, ясно, що переходимо в ей ай. Це основне, тому що мало хто хоче витрачати багато часу на аналіз поведінки юзерів. Це непростий процес, як тут не крутити. Бізнес не весь розуміє. сі ар о-спеціалістів дуже мало.
Угу.
Дуже мало. ю екс-дизайнерів, таких спеціалістів, експертів достатньо багато є, але це ціна не дешева, якщо б його аналізувати.
Угу.
Тобто ми, ми плануємо, ну, як мейнстрім, можна сказати, в сторону ей ай, воно без цього ніяк. Багато яких ніж зачепило, і ми плануємо йти в цю сторону. Звичайно, це дані, які як сирі, ми їх будемо тепер так називати, вони достатні для того, щоб розуміти поведінку юзера і, звичайно, на основі тих даних впроваджувати зміни. Ціль будь-якого сайту, воно що конверсія.
Ну, а чи не вбачаєш ти, що через якийсь певний час сайти можуть закінчитися, в принципі, як історія? Ну, більшість сайтів.
Можливо. Молоток існує довго. Мало ймовірно, що вони закінчаться повністю як сайт. Вони, бо, мабуть, будуть плавно переходити більше як платформи, але навіть та сама платформа ідеальна, як вважається Shopify, яка має непогану конверсію, але це ж не тільки від платформи залежить. Це залежить від трафіку, це залежить від посадкової сторінки, це від багатьох речей залежить. І від цільової аудиторії залежить.
Ну, а, а що ти скажеш щодо того, що ну, от взагалі трафікогенерація та час проводження на веб-сайтах, він скорочується, більше в соцмережах проводять час, шукають інформацію в чат джі пі ті, там рілси тощо.
Є. Так, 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 так. Є таке. Є таке. Е, є, я думаю, що частина ніж, е, все-таки може втратити. Більшість, е, ну, вже шукають, вибирають як? Вибирають людину, хто надає цю послугу чи роботу. Це достатньо TikTok, такого багато є варіантів. Зараз і ніж, і кейси в цьому напрямку. Там сайт взагалі ігнорується. Але, звичайно, TikTok – це як частина формування бренду. І сайт залишається, тому що може бути повторювально. А де замовляти? Блін, загубив, ой, не туди пішов, а як його знайти? Тобто треба все одно навіть на основі як одного з каналів трафіку TikTok формувати бренд. А тут же юзабіліті, а тут же конверсії треба працювати, щоб сайт працював правильно і було ефективно.
Тобто ти вважаєш, що такою е, точкою дотику основною все одно буде сайт і бренд, і, ну, неможливо це сформувати в соцмережах?
Неможливо. Не, неможливо.
Ну, багато просто має YouTube канал і підписників.
От, ну, навіть навіть подивись. Та-та.
Да?
Ну, дивись, давай по, по цінам так. Хоча б один топ-бренд міг повністю відмовитися від сайту. Наразі такого кейсу не існує. Nike, Puma, Amazon.
Я не знаю, у містера Біста, у містера Біста є, е,
Містер Біст продає, є сайт, я його бачив, простий сайт, і це не один блогер.
є у нього сайт, да?
Та, є сайт, вони продають мерч, є також інші блогери, мільйонники в Ютубі. Вони також мають сайти свої, вони продають переважно мерч або мають якийсь свій там, магазин одягу.
Мгм.
Всі сайти прості як двері, але є сайт. Та є інтеграція в Ютубі, також можна продавати товари. Але ми говоримо про такий бренд, як класичний інтернет-магазин. Ніхто з них наразі не перейшов на сто відсотків в TikTok той самий шоп, чи продає в Інстаграмі.
Мгм.
В Інстаграмі це є вже еволюція, коли переходять в магазин. Рано чи пізно так відбувається. Купу консультацій на цю тему провів, що і хто хоче відкрити магазин, бо вже не встигають в Інстаграмі працювати.
Мгм.
Наразі це є, це існує. Якщо супер маленький і локальний бізнес, може бути, що там сайту не треба. Може бути таке.
Ну, а чи вбачаєш ти таку небезпеку, що, наприклад, той же Google, він просто половину видачі буде формувати з Gemini, ну, тобто з результатів штучного інтелекту, і цей трафік просто буде замикати на собі і буде його монетизувати.
Є ризик.
Тобто у нас же, м, ну, специфіка яка, що ми отримуємо там трафік з різних сорсів, і потім його монетизуємо там із Фейсбуку, із Google тощо.
Угу. Так. Так.
І з'явився чат джі пі ті, і він трафік наразі ду-, ну, не дуже сильно комусь віддає. От.
Так. Я думаю, ти, ти саме бачив, як попадали сі ті ар в сео, що багато ніж.
Да, дуже сильно, так.
Я вже п'ятнадцять років фактично сео, ти ще, можливо, в більше часу. сі ті ар дуже сильно впав в багатьох нішах. Буквально вчора.
Навіть у контексті впав. Навіть у контексті впав.
Так, буквально вчора е, ніша е, White Women's Shoes, е, п'ять рядків реклами отих блоків мерчанта.
Мгм.
п'ять рядків. Де то сео, воно ще нижче є. Ясно, що в такому випадку буде падати. Країна від країни відрізняється. Хто читає? Та ті ж самі ей ай-боти. Вони все одно його читають. Наразі там на сто відсотків незрозуміла логіка, як вони будують свою видачу. Ось, але ми вже отримуємо трафік з чату джі пі Навіть того самого DeepSeek появився, таке ж саме отримуємо. Тобто, де буде інтеграція посилань, там ми можемо отримати якийсь відповідний трафік. Він вже росте. От фактично з жовтня він вже почав рости.
Угу.
Це складніше відповідати на питання, але в будь-якому мається на увазі, як має ChatGPT отримати, що має написати потенційний клієнт, і як потрапити у цю в ті джерела. Ми тестували багато, насправді на сто відсотків не зрозуміло, але якийсь певний трафік вже йде. Повторюся. І тут має, мабуть, бути фактор. А де буде сигнал бренду? Це що? джі ту Crowd? Це якісь інші рев'юшники? Ну, популярні, топові, це LinkedIn.
Що не зрозуміло. Всі вивчають.
Так, на сто процентів, але воно є. Тобто і бренд, він залишається брендом, його неможливо підкрутити. І я думаю, вони всі до того будуть йти. Ну, надіємося, колись появиться хороший інструмент чату джі пі ті, як для сео-спеціалістів, той самий Google Search Console. Це буде суперова штука. І вони ринок заберуть, вони, ну, у них основний конкурент це, це <laughs> юнікорн серед стартапів, якому вдалося щось все-таки зробити з Google. І забрати величезний об'єм трафіку у них.
Мгм. Слухай, ну насправді, дивись, насправді, ну, стагнація СЕОшки і органіки, вона давно йде.
Gemini, а вони не єдині там.
Тобто соціальні мережі, вони перебрали дуже багато трафіку. І, ну, чат джі пі ті це ще просто один крок до того, щоб, ну, прибити там органічний пошук, тому що воно дуже сильно конкурує, ос-, особливо в інформаційних запитах.
Так.
І я, ну, є така думка, і я з нею частково погоджуюся, що м, там впродовж там, п'яти років може з'явитися ще декілька інструментів, от, е, які можуть, е, розподілити трафік, ще більше розпорошити йо-, його якось.
Так, так.
І тоді, можливо, місця для ю ай ю екс залишиться менше і для сео-спеціалістів, для розробників. Як ти е, на таке дивишся?
Поки, е, поки буде існувати сайт, поки воно буде існувати, буде існувати цей видача. TikTok також частково органічна видача, там також все фактично працює. Ось. І вже Z-покоління вони де шукають? Вони там і шукають фактично.
Мгм.
Я думаю, що буде, тому що Instagram вже думає про роз'єднання Reels і своїх постів, як робити конкуренцію TikTok. Це може бути.
Мгм.
Хто його знає, що там YouTube буде робити, наразі інших не чути, хто там може. Нова соціальна мережа, ну це, фух, це щось має бути знову унікальне, як зробив TikTok. Тому що Facebook буде падати, бо молоде покоління там не сидить і не ходить. Це все. Хіба вони будуть щось зміняти формат. Ну і знову ж таки, там підхід для утримання трафіку, як органічно, фактично, ну, неможливий.
Старе покоління, воно в Facebook ходить, але й воно і гуглить.
Тому що треба... Так. Ходить.
Гуглить, та, але вже не так багато.
Це, це одні ті самі люди.
<laughs> Але насправді вже менше, тому що в кого я тільки не зустрічав десь далеких від ай ті, вони вже мають на телефоні ChatGPT, і там їздить людина на Теслі і питається в ChatGPT, а як мені там щось зробити. Ну, все, тут вже явно зрозуміло, що вони добралися до тих людей з чатом джі пі ті, які були, які гуглили і вже не гуглять.
Мгм.
От який нюанс є. Це не те, що ми там можемо використовувати ChatGPT для роботи, для ще якихось там задач, для того самого коду хай буде.
Мгм. Мгм.
Все, воно, тобто ринок міняється. Ми зараз на якраз етапі зміни ринку. Google давно міняється.
Мгм.
З ссылками, посиланнями, контентом. Це вже сто п'ятсот років, як то кажуть, відбувається.
Е, Як ти ба- як ти бачиш, до- е, які можна послуги е, було б надавати і як заробляти саме на чату джі пі ті?
<laughs>
От е, людям.
Та, це, я вже бачив, якісь агенції навіть є штучним інтелектом, то це, мабуть, навчання бізнесу, як ним користуватися.
От, е,
Це щось як...
Окей, ну навчання зрозуміло.
Ну, та.
А от е, ті люди, які умовно вони просували веб-сайти, а зараз вони хочуть якось потрапити у видачу чат джі пі ті.
Ой, та поки не буде сто відсотків зрозуміло алгоритму, ну, ніхто туди не...
От що.
Там довгі запити, припустимо, довгий how, how to, how to do щось має бути. Ну, довгий запит, це сім слів, припустимо. Це в ейч один, тайтлах, еф ей кю, розміткою, без розмітки і так далі, більше, менше, ключами напічкано менше. Воно не працює. Ми навіть не знаємо, куди воно має спрацювати. Можливо, через місяць, можливо, через два. Тобто вже завтра воно не працює, колись можна було там в Search консолі ссылки дві купив і вже бачиш якісь коливання фіолетової лінії.
Слухай, е, коли, коли я починав сіошити, теж нічого не було зрозуміло.
<laughs>
<laughs>
Ну, тоді була аналітика хоча б, ми бачили трафік.
Та нічого не було, яка аналітика?
Та.
Нічого не було.
Ну, я не знаю, який це рік був. <laughs>
Слухай, це початок нульових, ну, тобто ана- е, Google, Google аналітики не було, Search консолі не було, і, і е, лічильники такі стояли, значить, на сайтах, в-
А, ну, та, та, то було супер. Були лайф якось там, пам'ятаю, щось було.
да, я, як кнопочки там всякі. От, е, тобто, ну, і сіошили.
Ну, поки, поки не буде сто відсотків алгоритму, але точно туди сео спеціалістів багато прийде, тому що все одно в та ж сама сторінка, документ базується на ключових запитах. Ну, все одно їх треба підібрати, все одно треба зрозуміти, який ключовий запит має потенціал до пошуку.
Мгм.
Не будеш придумувати якусь комбінацію незрозумілу, який ніхто ніколи в житті не шукає.
Мгм.
Ну, це ж і сео те ж саме є.
Мгм.
Чи той самий Google ще в Keywords Tools, які SEMrush, Ahrefs і так далі.
Ну так.
сео спеціалісти там буде мати роботу. І там буде мати. Тобто контент як для сторінки лишається. Але контент може бути не тільки на сторінці власника там сайту, бізнесу, а те, що в джерела потрапляє. YouTube потрапляє, Instagram потрапляє.
Мгм.
Це також можна вважати як частина. Я думаю, це все, якщо накопичення, воно дає свій результат по бренду.
Тут така омніканальність.
Так, звичайно ж так.
Зрозуміло. Тобто ти е, всіх айтішників, е, копірайтерів і сеошників ще не хорониш, да?
Ні. Ну, з копірайтером складно насправді зараз. Е, Це я чув, багато хто в A I перейшов, зрозуміло, скільки сім е, чатів є. Ну і A I деколи напише в рази краще буває. Звичайно, редагування потрібно, тому що потрібна інтеграція щось про бізнес, про це. От редактор, та, от тут просто must have. А копірайтером складніше, це факт. Тобто я, я думаю, що дуже багато в копірайтерів перейшли або в S M M, або якісь інші напрями, в якийсь TikTok. Ну, копірайтер вже не те.
Ну, мені здається, S M M, е, ті, що там просто постики писали і зображення, типу, малювали, ну це все взагалі A I забере.
Можливо, але я трохи дивлюся вже не той е, класичний постики. Е, зараз вже з рілсами набагато складніше, як побудувати сценарій, як побудувати структуру, як емоційно захопити глядача. Ну, там не все так просто йде. І там вже не про A I не так все допоможе, він навпаки фігню дає.
Угу.
Ось. А в цьому, цьому напрямку тут з копірайтерами насправді проблема. Є, можливо, якісь ніші суперекспертні, але я думаю, що A I все-таки з моделями новими, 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 ну, вони дуже мудрі. Ми скільки тестували, звичайно, інший ризик. А вони не ростуть. Все.
Угу.
Вони випадають, не всі, але випадає частина. Те, що не там це треба зробити їх не як людиноподібними, ну, <laughs> не завжди воно так працює. Ось. Тому ризик з ними є, факт.
Угу.
Є навіть ризик із копірайтерами, там може бути написано вода водою, і також не буде рости. От. Ну, з якої сторони, S E O хаос ще більший став.
Слухай, в основному раніше пис- писали, переписували, тобто копірайтинг, він був такий вода водою, тому е, хороший контент дуже дорого коштував.
Що?
І якщо порівнювати з тим, що видає чат джі пі ті, то він краще пише, ніж е, ну, такий якийсь копірайтер джуніор або людина, яка вирішила, що вона чомусь копірайтер.
Є, я б ще ділив би копірайтинг так для статей. Коли в нас була проблема написати статтю про створення інтернет-магазину, ну, жоден копірайтер процес не міг описати. Це дуже складно, насправді. Коли ніколи не робив, це майже нереально. А зараз ChatGPT вирішує ту проблему на ура. Ось, всі по всій структурі, як має бути. Звичайно, можна ще копірайтинг, копірайтинг, який залишиться, це спеціально під лендінг, це під продуктові сторінки. Знали копірайтери, які цей весь процес добре розуміють. Ось. Ну, ще яка проблема лишається, не кожен може задачу написати для чату джі пі ті.
Ну, ти маєш Ти маєш на увазі продуктові сторінки, які саме продають?
Так, так.
Да, ну так, з- тому що ну, чат джі пі ті тоді, тоді тут не напише те, що треба.
Фігню буває, пише. Йому не можна, та, йому не можна на сто процентів вірити, тому що яка вхідна інформація буде, не означає, що на виході отримаєш правильно. Треба обов'язково перевіряти, бо дуже багато є брехні. І там навіть знизу написано. <laughs> Перевіряйте, може бути там фейк, помилка, чи там mistake там написано десь, що таке пам'ятаю.
Мгм. Ну, в мене є таке розуміння, що чат джі пі ті – це такий Т дев'ять на максималках. Просто Т дев'ять він підказує тобі слова, а тут він там хоп-хоп, там взяв е, твою фразу і потім чик-чик-чик розмножив і, і все.
<laughs>
Ось і весь алгоритм. Тобто там немає такої інтелектуальної складової, що він там щось думає, просто він під, по алгоритму підбирає те, що можна.
Так.
Як тобі така думка?
Е, ну, в загальному, якщо порівняти модель три п'ять, я думаю, що так було. Якщо порівняти модель в нуль три міні, хай, е, вона супермудра. Вона реально супермудра. Вона може не для контенту потрібна, вона потрібна для якогось складнішого вирішення задач, але вона реально мудра. Я навіть порівнював е, одну задачу, достатньо просту. Є дві цифри і одна цифра, і треба визначити, яка, який відсоток від попереднього, нехай буде так. Є вартість перша, продали за якусь іншу вартість, і визначити, який відсоток був знижки.
Угу.
Що порахував? Віддав це чату джі пі ті, Copilot віддав, потім Grok, ще щось. Всі зробили неправильно. А чому? А я випадково, просто випадково, не там не шістсот п'ятдесят написав, сімсот п'ятдесят. І попередній йому там сказав інше значення. Ніхто не побачив тої помилки, які тільки чат джі пі ті знайшов, що в умові є помилка. Це вже дуже великий прогрес. Це вже величезний прогрес.
Угу.
Я собі не представляю, що буде через два, три, п'ять років, тому що їх буде набагато більше і можливостей більше. І воно буде точно впливати на багато, на багато які процеси.
Так.
На багато які процеси. Тобто це інструмент, який буде дуже допомагати в багатьох речах. От.
Ну, е, дивись, я
І розвитку сайту, та, розвитку сайту, розуміння.
нещодавно, а, ну, такий був кейс, мені потрібно було порахувати просто формулу, мені там треба було обрахувати площу, там об'єм, там, е, ну, і, і таке інше. І я не думаю, чи це робив не через калькулятор, а через чат джі пі ті заради експерименту. Ну, він все добре порахував. От. І ми спілкувалися з колегами і кажемо, що сеошників може не бути там або копірайтерів, а от сантехніки, електрики і там робочі професії залишаться. Що ти думаєш щодо цього?
Та ясно, що залишиться. Ну, чекай, да не може все забрати людина з тим самим чатом джі пі ті і робити цей. Як то не крутити, одиниця часу протягом дня лишається та сама. Ну, робоча одиниця, там вісім, десять, п'ятнадцять, хто скільки працює. Більше не зробиш задач. Просто розірвешся, розірвешся післязавтра. Навіть тим самим чатом джі пі ті, який може допомогти правильно замінити масло в машині. Ну, come on, ну, все одно то не будуть всі робити, і тут же є делегування, воно як залишалося, воно так і залишається. Просто за ту одиницю часу, що, наприклад, в нашій команді точно відбулося, і я інших ай ті-спеціалістів питався, яких працюють в великих аутсорс-компаніях, в них фактично те саме, що за ту саму одиницю часу, за допомогою ей ай можна зробити більший об'єм задач. Не на, як кажуть, не там напрягаючи, напрягаючи, мучаючи мозок в тому плані. Тобто це те, що можна швидше зрозуміти, в яку сторону йти. Звісно, без основ сео, ю екс, DevOps, в загальному розумінні серверів програмної частини, повір, ніхто ChatGPT не допоможе. Я як не знав, як правильно користуватися складним інструментом, не знаю що, болгарку, давай скажемо так, в руках не тримав на сто процентів, все одно треба якусь інструкцію читати. Ну, я не скажу, що вже я завтра буду робити, все одно є люди, які або навіть ту саму плитку різати. Точно навіть в очах, можливо, не бачу, десь відео хіба що. Воно залишається, і треба все одно розуміння в тому, як воно працює. Це дуже таке просте порівняння. А хто не розуміє оці напрямки з ай ті, з маркетингу, ну, ChatGPT не допоможе. Зовсім ніяк.
Ну, тобто ти вбачаєш, що ей ай технології, вони як там електроенергія. Тобто електроенергія з'явилася, і все, вона оптимізувала, там з'явилася пральна машина, з'явився там електрочайник.
А, сто процентів. сто процентів. Так. Мотор внутрішнього згорання і пішов процес.
Тощо.
Коли коней відмовилися, не залишилися в іншому цьому плані. Тобто тут зрозуміло, що
Просто при-, пришвидшення виконання роботи буде, але все одно всі при роботі залишаться, трошки поміняють професію.
я думаю, що так. Так. Це інструмент. Все, це всього-навсього інструмент, який е, мусить бути база певних знань. Я думаю, що так.
Мгм. Так, зрозуміло. Е, дякую тобі за таку бесіду чудову. От, можливо, в, в тебе є що сказати про твій сервіс і якусь нам знижку запропонувати.
<laughs> Знижка без проблем. Без проблем, знижка.
Ну, не нам, а всім хт-, глядачам, слухачам.
Так. Та, знижка без проблем, як назва сайту плюс рік, нехай буде, придумаю таку знижку, без ніяких пробілів і додаткових символів.
Мгм.
тридцять відсотків на будь-який пакет на місяць, без проблем.
Мгм. М, е, Розкажи, можливо, хтось не знайомий з твоїм сервісом, що, що ви робите? Тому що, ну, насправді ду-, дуже прикольний сервіс.
Сервіс PLERDY – це платформа для аналізу поведінки юзерів на сайті. Достатньо багато інструментів. Інструмент входить в топ п'ять кращих інструментів світу.
Мгм.
Достатньо багато над тим попрацювали, щоб обігнати навіть конкурента по відгуках. Ось е, є багато цікавих інструментів, які допомагають аналізувати поведінку юзерів, тому що без аналізу конверсія сама не виросте.
Мгм.
Ніяк. Це вже давним-давно зрозуміло. Навіть супер-пупер сайт, це воно треба аналізувати, і це доводить те, що для чого робиться Amazon, Zappos, Nike і всі інші сто-п'ятсот різних А Б-тестів і тому подібне. Тому інструмент крутий, можна безкоштовно пробувати. А Б-тестування взагалі безкоштовне замість Google Optimize. Без проблем тестуйте, пробуйте.
А, Скажи, чи багато у вас е, з ніші iGaming і, і взагалі афіліатних сайтів додається?
Цифру точно не знаю. І достатньо великі сайти, як по трафіку, це мільйони трафіку в місяць.
Мгм. Мгм. Ну, це багато. Ну, е, дивися, можеш сказати такий якийсь кейс, от е, з використанням, наприклад, там теплових мап, ну от зрос, е, максимальне зростання конверсії. Наприклад, там була там два відсотки, а стала там, не знаю, п'ятнадцять умовно.
Коли програмісти падає майже до нуля, а потім, коли зрозуміють, що щось не те, росте в рази. Ну, але це реально смішно, але таке бувало. І це видно є в кліках, так і видно, навіть не в кліках, це в відеосесіях більше видно, що кудись є, як кажуть, ті кліки люті, і потенційний клієнт не може якусь дію зробити. Ну, і, звичайно, потім менеджери це бачать, з різних сторін видно.
Мгм.
Якщо загально про карту кліків зробити в кейс, не існує одної зміни. Це дуже, дуже критична має бути зміна в call to action, і тоді буде ріст конверсії, але ми її називаємо більше мікроконверсія. Дуже часто буває головна сторінка банер. Будь-яка пропозиція на головній сторінці та й внутрішніх сторінках. Не клікають на той банер. І ми вважаємо, що в цьому випадку мікроконверсія буде вважатися нуль, тому що не ясно, яка кількість воронок буде до кінцевої цілі. Тут не зрозуміло. Якщо п'ять-десять, ця зміна фактично не впливає на наступний крок вже і зараз. Давай ще раз по порядку. Головна сторінка є банер. Банер не має кнопки, має поганий меседж. Банер не клікають. Тоді думка, а на що нас нам, нам той банер там здався? Ні П К, ні мобільна версія. Ціль того банеру – показати правильну пропозицію акцію за якоюсь моделлю, нехай буде AIDA, додати call to action і ціль, щоб клікали, переходили на сторінку sale або там якийсь список товарів, хай буде. Це будь-який сайт, це неважливо, яка тип, які ніші сайту є. Факт того не клікає. Оцією зміною ми розуміємо, не клікає, ми хочемо, щоб там клікали. Міняємо і ми кліки отримуємо просто десятки разів. Так, мікроконверсія в цьому випадку може рости там, з десяти кліків до сотні. Ну, це в десять разів. Ну, це відносно так. Тобто воно оце реально працює. Все інше це може бути фільтри, це може бути якісь випадайки, це може якісь бути блоки, де коли дуже часто буває в інтернет-магазинах, сайтах, текст, то текст написано.
А ніхто не розуміє, що він має дію кліку, він просто дуже подібний на інший текст. І таких насправді на сайті може назбиратися десятки і сотні, як ми називаємо, ю екс-баги, які впливають на кінцеву конверсію. І кожен цей баг може дорівнювати до росту конверсії там нуль кома один відсоток, нуль кома п'ять відсотків. Так відсотки, звичайно, тоді будуть рости, набиратися, звичайно, ту одиницю додатково отримаємо. Це прекрасно тоді працює. Звісно, частина складніших тестів треба робити, чи аналізів робити на основі А Б-тестування, тому що є гіпотеза, що перед тим, як зробити стандартом на сайті, обов'язково треба запустити А Б-тестування на якийсь певний період. Мінімум тиждень-два. Чим більше трафіку, сесій, тим краще, щоб просто унеможливити випадковість. От таким чином. Це той інструмент, який чітко дає розуміти одну річ. Не клікають, а ми хочемо, щоб там клікали, значить, зрозуміло, треба міняти. Найпростіше рішення. Все, тоді всі розуміють, що ми шукаємо. Бо інакше деколи відкриваєш сторінку, а там сто-п'ятсот кліків на різних блоках, куди йти, куди що дивитися. Не всі вміють правильно читати карту кліків. Ну, звичайно, є глибина скролу як додатковий інструмент, який дає розуміти, що в нижній частині не бачить дуже важливу інформацію, особливо в інтернет-магазинах чи в інших, в залежності, які акценти потрібні на тому сайті, не бачить дуже важливу річ.
Ну, особливо, особливо тоді, коли е, мобільного трафіку набагато більше.
Та багато ніж, які мають дев'яносто дев'яносто п'ять відсотків трафіку з мобільних телефонів. Ну, там по грошах трошки по-іншому може бути від, відношення до П К, бо деколи дивляться на мобільному, купляють на П К. Буває така ніж. Е, давай дивимося топові бренди, той самий Mango. Ну, мас-маркет. У нього коротка сторінка, один банер, нічого немає.
Мгм.
Ще ряд інших брендів фактично так само. Там Zara, дві-три картинки і все. Іди шуруй меню, так каже. Як вони говорять? Дизайнер. Іди в меню, іди в категорію, що ти будеш тут шукати? Оті хіти акції, які ніхто не клікає.
Мгм.
І зрозуміло, що якраз на основі тих всіх даних можна зрозуміти, що впливає на продажі. Бо деколи ризики, насправді, ми не знаємо, а що видаляти, а що міняти. Ще важливо зрозуміти, що саме впливає на продажі, де юзер потенційний, потенційний клієнт клікав перед тим, якраз цей інструмент у нас є. Ми можемо показувати гроші до кожного елементу. Оце круто працює. Мільйон відсотків можна сказати, цей елемент міняй, не міняй, він нічого не вплине, ніяк не вплине на твою конверсію, ніяк не вплине на твої продажі. Тому що його ніхто не бачить, ніхто не клікає, їм всім фіолетово, що він там існує. І це постійна задача, це постійний процес. Постійний процес. Тут не, не треба красу робити, тут треба думати про конверсію. Amazon не має краси, він має конверсію. Їм це треба. Booking, ну, фактично також не має краси як такої.
Amazon має і конверсію, і, і головне, він має трафік.
Він має конверсію.
Так, звичайно, що. Ну, без трафіку нема що аналізувати, насправді, ну, що будемо довго сперечатися, яка кнопка, колір краще, трафік треба завжди.
Так. Да.
Але трафіку також буває проблема. Трафік часто буває нецільовий приходить.
Ну, це зрозуміло.
Оце також проблема.
Ми кажемо про цільовий трафік, комерційний.
І тут, і тут, і тут відразу так. Хм. А питання в юзабіліті в мене тут на сайті, чи все-таки в трафіку? А якщо я поправлю це, а ситуація така, воно нічого не вплине, бо, бо трафік фіговий. <laughs> От також треба це.
Так.
Тобто і з тої, і з тої сторони треба дивитися, і тоді буде все чітко і правильно.
Дякую тобі за такі розкриті відповіді на питання. Дякую за спілкування. Наразі в нас час Q A сесії вичерпано. От, побачимося, можливо, ще в коментарях.
Дякую за запрошення.
Дякую, бувай, гарного дня тобі.
Та всім високої конверсії.